Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. З вами ваш астролог Кристина Соколовська. І це продовження нашої серії «Планети у знаках. Місяць у знаках». На каналі вже є серія «Сонце в знаках», і це перший елемент нашого ядра особистості. І сьогодні ми будемо говорити про другий елемент цього ж ядра. Взагалі, про що йде мова? Ядро особистості, я про це більше говорю на своєму курсі «Астрологія для життя». Ядро особистості – це наша така, знаєте, база. Це те, як ми повинні світити чим, да? Це те, що у нас внутрішньо, всередині наші важливі, наш внутрішній світ, наші потреби, і те, як нас сприймають інші люди. Тобто це наше ядро. І от про сонце ми говорили у минулій першій серії, це ті якості, які нам потрібно дізнатись про них більше, нам потрібно їх проявляти в своєму житті, дізнаватись про них, прокачувати їх, да? Світити цими якостями. Тобто це наше зовнішнє. А сьогодні ми будемо говорити з вами про наше внутрішнє. Да? Якщо сонце – це свідомість, то місяць – це підсвідомість. І ми поговоримо про те, що це означає в натальній карті, да, цей місяць, і за що він відповідає. Перш ніж ми перейдемо до цього, хочу вам сказати, що якщо сонячний знак ми свій знаємо, да, ну, наприклад, ми народились 1 квітня, це Овен, все, ми знаємо, що ми по сонцю Овен. Так ось, знак місяця, його потрібно дізнатись. Як це можна зробити? У будь-якому астрокалькуляторі в Google заходите, вбиваєте свої дані народження, обов'язково для розрахунку місяця, знаку місяця, вам потрібно знати свій точний час народження. І якщо ви, наприклад, не знаєте, не впевнені, тут декілька хвилин неважливо, навіть до півгодини можуть бути неважливо. Просто тут в чому питання? В тому, що місяць, він проходить кожен день по 12 градусів. І якщо ви могли народитись і потрапити, знаєте, в перехід одного з знак в інший, то це може бути проблемою. Хоча це буває рідше. Да? Тобто, якщо ви, наприклад, знаєте, що ви народились там в 11 чи в 11:30 або навіть 12, тут ви можете ще потрапити в той знак, в якому знаходиться цей місяць. Тобто він може бути просто вже на переході в інший знак. І от через це незнання точного часу може бути тут проблемка. Тому для того, щоб точно знати свій місячний знак, час народження потрібен. Тож, ви його дізнаєтесь в будь-якому астрокалькуляторі на Google або заходите на мій сайт, я посилання залишу нижче, в калькулятор натальної карти, і там ви також робите те ж саме, вбиваєте дані і дізнаєтесь свій знак. Тобто це ми поговорили про технічну частину питання, да, тобто як дізнатись свій знак місяця.
Тепер переходимо до того, що ж означає знак місяця в нашій карті. По-перше, ну, от ключові слова, да, це наші скриті бажання, це потреби, це наші емоції і це процеси підсвідомості. Хочу вам сказати, що якщо сонце – це наше таке днівне, да, світило, то місяць – це нічне світило. І воно нам відображає наше сонце. Да? Тобто цей сонячне світло, воно відображає. Через свій місяць, через підсвідомість ми виражаємо своє сонячне єство, да, як то кажуть. Тож, місяць – це взагалі величезний магніт, який дуже впливає на все живе на землі. Я думаю, що ви знаєте, як впливає це на припливи, да, на всі ці процеси у природі. І через те, що ми складаємось на 80% з води, це, звичайно, впливає ще і на нас. І ми всі бачимо, як це взагалі відбувається, особливо в лунації, да, в новий місяць, в повний місяць. Тобто наша підвищена емоційність, наше більш таке чутливе сприйняття будь-яких ситуацій, які, ну, зазвичай ми можемо не так реагувати на них, от ми відчуваємо це, коли змінюються фази. Тобто от цей вплив цього світила нічного, воно на нас впливає на внутрішньому такому емоційному рівні. Чому взагалі для кожної людини дуже важливий цей вплив? Ну, щоб відповісти на це питання, нам потрібно просто знати, да, що керує нашим життям, а також від чого ми страждаємо. От психологи, вони вам можуть відповісти, що на нас впливає підсвідомість і впливає наші емоції. Підсвідомість, тому що там закладені головні наші, знаєте, якісь такі патерни, головні переконання, які формуються, да, в дитинстві, які потім на нас впливають. Тобто підсвідомість навіть, ну, важливіше, ніж свідомість, тому що це ж той, ну, через підсвідоме світиться, да, все те сонце, да, тобто воно важливіше. І є навіть окремий вид даже астрології, навіть місячна астрологія, і в традиції джйотіш навіть на цьому йде більше акцент на цей місяць. Ну, але і в класичній також це дуже важливо. Місяць і сонце – це дві важливі, найважливіші планети в нашому гороскопі. Тож, от дивіться, я покажу вам на такому прикладі, да, от в момент емоційної напруги ми втрачаємо контроль над собою, да, нас і взагалі здібність тверезо мислити, і нас може захоплювати оцей потік, який йде з глибини душі, да, оцей потік, який сформований нашими бажаннями, нашими страхами, переживаннями, почуттями. І в астрології якраз місяць, він відповідає за оці підсвідомі всі рухи, да, за всі ці процеси. І це все, що стосується сновидінь, скритих бажань, пригнічених емоцій, життєво важливих потреб. І от є такий астролог, бо він був, Ерік Берн, і він в своїх книгах писав про те, як взагалі, що таке підсвідомість. Да? І він писав, що якщо б кожне незадоволене наше, знаєте, такий потяг, да, душі, або невдоволене наше роздратування, якщо б воно могло бути присутнім кожну секунду, тобто, да, якщо б воно, ну, ми просто б не могли так жити і оперувати от в поточному моменті, в поточному дні. Тобто воно все акумулюється, воно як губка впитується у нас на внутрішньому рівні, і потім, коли вже, ну, тут воно ж не безмежне, да, наш внутрішній підсвідомий простір, і якщо воно вже накопичилось до такої, ну, до такого рівня, що вже нікуди складати, да, вже забагато вже, то може бути такий зрив, це може бути такий прорив. І людина може навіть не розуміти, ну, що відбулося, чому вона так зреагувала, тому що вже дуже багато накопичилось от таких от, знаєте, не, як це називається, коли ми от неперетравлених, да, неперетравлених емоцій, почуттів, переживань, воно все накопичилось, щось не задовільняло довгий час, і тоді йде оцей прорив. Тож такими наслідками, да, проривів це може бути істерики, нервові розлади, депресії, причини яких навіть людина не може, ну, взагалі пояснити. Тобто я хочу вам тут глибше показати, що наша емоційність, вона залежить від того, як ми оперуємо підсвідомо, да? От які процеси відбуваються, як ми сприймаємо реальність, як ми сприймаємо якісь речі. І оці прориви, це йде у нас від підсвідомого, тобто щось вже назбиралось. І місяць нам може тут також давати підказки, як з цим бути, як з цим розібратись. Також, за що відповідає місяць? Це материнські інстинкти. Взагалі місяць – це образ матері або образ тих опікунів, да, які були у дитині в дитинстві. Тобто це той перший досвід. Це, знаєте, місяць – це як задовольнялись наші потреби як дитини, чи чули нас, чи розуміли нас, чи хотіли нам допомогти, чи турбувались про нас. Тобто місяць – це як big mama, да, велика мама, яка нас відчуває, яка хоче нам дати найбільше, яка кожен наш плач, да, розуміє. Тобто, от якщо у нас такого не було, то у нас можуть бути з цим проблеми у батьківстві, тобто як мами, як батька, у довіри світу, а це також далі відображається на тих можливостях, які ми приймаємо, на нашому масштабі особистості, професіонала. Тобто це база, от розумієте, це та база, яка сидить у нас підсвідомо, тому що це патерни, які ми накопичуємо, ну, от в перші роки свого життя. І от наскільки важливо, знаєте, коли вже ми батьки, коли ми вже, наприклад, там мама, да, як наскільки важливо от чути свою дитину, відчувати свою дитину, давати їй те, що їй потрібно, тому що це інвестиція в її щастя на майбутнє. І місяць, він також демонструє нам те, що чи отримали ми ту турботу, да, з надлишком, чи взагалі ні, чи ми цього не мали, і у нас оця внутрішня може бути порожнеча, яка може давати потім проблеми в родинних стосунках, взагалі в формуванні сім'ї. Це все про місяць. Місяць – це родина, місяць – це комфорт, місяць – це, ну, я кажу про гармонійний місяць, якщо ми все це отримали, да? Місяць – це довіра світу, відкритість цьому світу, да? І довіра своїй інтуїції і так далі. Також місяць в нашій карті – це наша внутрішня дитина. Тобто це ті бажання, які має наша внутрішня дитина, і якщо їх задовільняти, тоді ми будемо відчувати ресурс, тоді ми будемо відчувати якусь радість внутрішню. Тобто нам потрібно знати, що хоче наша внутрішня дитина. І, наприклад, якщо от якраз як я в контексті того, що ми про дитинство говорили, якщо ви не отримували це в дитинстві, розуміючи знак свого місяця, ви можете зараз вже для себе це робити, і ви будете більше відчувати радості, тому що це буде вже приходити в ваше життя, воно вже буде в вашому житті те, чого ви, наприклад, не отримували раніше, або попрацювати над тим, що воно було. Тобто це шлях, ну, звичайно, це шлях. Взагалі місяць і робота з цим – це можливість виправити багато, ну, неправильного сприйняття близьких стосунків, відносин з батьками, відносин з дітьми, відносин з чоловіком, дружиною, ну, тобто партнерських відносин, тому що це все, де застосовується місяць. І якщо ми не будемо робити оце те, що нам потрібно для нашої внутрішньої дитинки, ну, ця дитинка, вона буде чахнути. Да? Ми розуміємо, якщо ми не задовільняємо наші потреби, якщо ми хочемо їсти і ми не їмо, ми будемо себе плохо почувати. І от потрібно просто знати, що потрібно вашій внутрішній дитині, щоб ви гарно себе почували.
Тож, чим може допомогти астрологія, да, в розумінні взагалі цих особливостей та потреб нашої підсвідомості? І тут нам може допомогти якраз розуміння характеристик знаків зодіаку, в які потрапила ваш місяць. І кожен з цих знаків, да, де знаходиться місяць, він настроюється на певну таку енергетику і тим самим формує певні потреби, да, в житті людини і його емоційний тип. Да, тобто, наскільки ця людина емоційна, наскільки менш, більш емоційна. І знає особливості своєї персональної психіки, а також своїх близьких, і своїх потреб, людина може просто більш свідомо підходити до вирішення своїх проблем. І треба розуміти, що наша підсвідомість – це не книга відкрита книга, да, з такими поясненнями, там, з ключиками <laughs> якимись вже. Це навпаки, підсвідомість – це така закрита тема, до якої можна, знаєте, налаштовуватись в певні моменти. Коли підсвідомість відкривається, коли ми більш загальмовані, да, такі, ще не в такої свідомості. Це буває, коли ми просинаємось, коли ми засинаємо, саме тоді рекомендують робити медитацію, тому що це впливає на нашу підсвідомість і вирівнює наші оці, ну, якісь перекосики там. Це така складна система, да, знаків і емоцій, і реакцій. Тож для того, щоб розкрити, да, розшифрувати цей шифр, нам потрібно скористатись підказками астрології, да, вона може наштовхнути нас на це, на розуміння своїх особливостей, своїх внутрішніх потреб, ну і також це бажання розібратися в собі. Тобто ці дві речі, вони допоможуть вам пізнати свій внутрішній світ краще. Тож зараз ми будемо з вами переходити вже до інтерпретації кожного знаку зодіаку, в який потрапляє наш місяць, щоб дізнатися про свій внутрішній світ. Переходимо до місяця у Козерозі. Нагадую, що це в нас земна стихія, а місяць в земній стихії, він налаштований більше на внутрішній спокій, на гармонію. Тобто це більше пропускається емоції через раціональність, через здоровий глузд, через практичність. Так сприймають будь-що місяці в земних знаках. А якщо ми говоримо конкретно про місяць у Козерозі, тут у нас місяць в гостях у Сатурна. А Сатурн – це в нас планета обмежень, да, затримок, і трошки емоційній такій планеті, да, як місяць, ну, трошки складніше знаходитись у такій холодній або, ну, такій строгій, да, атмосфері, тому що Сатурн – це планета аскетизму, розумієте?
Зараз ви зрозумієте, в чому фішка тут. Планета дисципліни взагалі і порядку, вона накладує такі певні обмеження, знаєте, відбиток такої серйозності на те, як виражати свої емоції, і чи потрібно їх виражати. Да? Тобто це такий стоїть, знаєте, певний блок на те, як бути емоційним, як проявляти свою емоційність. І ключовими потребами в даному випадку для таких людей є стабільність, є матеріальна, безпека, да, матеріальне положення, матеріальний стан, контроль своїх емоцій та почуттів, порядок, потреба бути серйозним та цілеспрямованим. Це, в принципі, трошки складне положення місяцю, тобто внутрішнім, з емоційністю, з тим, щоб закладати якісь гарні, теплі стосунки, бути м'якими, да, такими, як кажуть, людина тепла, да, тепла, яка, до себе розполагає, да, інших людей. Тут трошки з цим може бути проблема. А все це через досвід, з яким стикнулася ця людина в дитинстві. Що це могло бути? Знаєте, це, наприклад, могло не бути батьків або мами, да, яка можливо, в принципі не бути, або якщо вона була, вона була дуже зайнята. Тобто мало було уваги дитині, або мало вона отримувала, або не відчувала того тепла і турботи, що дало такий відбиток строгості. Або мама була дуже строгою, або ті, хто був замість мами, або, можливо, це у когось дитячий будинок навіть був. Тобто якась оця, знаєте, такі, як у нас українською буде, запрети, да, і обмеження, вони, знаєте, так пройшлись по внутрішньому світу цієї дитини. Це, знаєте, могло бути, коли немає грошей, і от батьки, вони заробляють, заробляють, можливо, було і більше дітей, там брати, сестри, але от немає тієї турботи, яка потрібна кожної дитині, незважаючи на братів, сестер, тобто саме для мене, от мене обійміть, мені приділіть увагу. От цього могло бути замало. Також це можуть бути події якісь, да, в дитинстві, що могли накласти такий відбиток, виховання могло бути дуже строгим. Тобто щось таке йде. До речі, хочу вам на прикладі сказати, у мене мама з місяцем у Козерозі, і вона народилась тоді ще в селі, вони жили в селі, і мама, у неї була ще сестра, вона повинна була ходити на роботу, залишаючи малих дітей. І, тобто вона залишалась з бабусею, вона, не бачила так часто маму, як їй би хотілося. Да? І через те, що мама багато працювала, оце дало певний відбиток на тому, що повинно бути, ти вже в маленькому віці, да, такий як старушечка, да, або старічок, тобто тобі треба бути серйозним, тому що ти пройшов цей досвід вже стати серйозним раніше, да, стати дорослим раніше.
Якщо ми говоримо про емоційність, да, таких людей, то от тут якраз жорстко контролюються розумом ці емоції. Тому що є на такої підсвідомості те, що емоції або не можна показувати за якимись переконаннями, або складно показувати, або людина не знає, як їх показувати, або вона не розуміє взагалі, чи це потрібно і навіщо це потрібно. Тобто є певні обмеження, які перешкоджають литись, да, цим емоціям, своїм бажанням легко. І тут я хочу вам сказати, що треба пам'ятати от ідеальний стан місяця. Він ідеальний у місяць в раці, да? Ну, ідеальний в лапках, звичайно, але це його нормальне положення в раці, це коли ми знаємо свої емоції і коли ми можемо про них говорити, коли ми можемо їх проявляти. І це стосується і інших людей, ми сприймаємо легше. Тобто оце і є та теплість, да? Тому що місяць в раці – це наша вибачаюсь. Місяць в раці – це от біг-мама, да? Така турботлива мама. А от місяць в Козерозі – це, знаєте, це складність бути такою емоційною, такою людиною. Ці люди, це не означає, що вони не турботливі. Це не означає, що вони не можуть ну, піклуватись. Вони це роблять і роблять це краще всіх взагалі-то, тому що вони дуже відповідальні. Козеріг – це дуже серйозний знак, і він дуже відповідальний. Тож ці люди, вони на справах будуть піклуватись, на справах будуть, я не знаю, створювати бізнеси своїм дітям, я не знаю, захищати їх на багатьох рівнях матеріальних, давати там матеріальний стан, підтримувати. Але от саме от в емоціях, да, наприклад, там обійняти, сказати, як я тебе люблю, там поговорити щось, от такі речі, да, це, знаєте, речі рака. Рак, він такий от м'який, м'якенький в цьому плані, турботливий. А у Козерога він не означає, що їх немає, всіх цих емоцій, таких речей, але вони от закриті, на контролі, вони на контролі. І ці люди в справах піклуються більше. А іноді, от якщо ви, наприклад, мама або тато з місяцем у Козерозі, тут потрібно розуміти, що вам потрібно вчитись виражати свої емоції для своїх дітей, якщо є дітки, да? Тому що їм потрібно також відчувати ваше тепло, щоб вони це переносили в майбутнє. І, до речі, хочу сказати, що якщо ви маєте місяць у Козерозі, це у житті можуть бути певні ситуації, да, стресові, можливо, і проживання їх може давати вам депресію. Багато людей з місяцем в Козерозі, вони можуть проходити певні випробування, і це може бути депресія. Тож це також треба, знаєте, проходити психотерапію, треба вчитись, знаєте, ті емоції негативні, які можуть залишатись в вашому тілі, їх потрібно знайти, через що їх навчитись проживати і відпускати, проживати, відпускати, виражати. І починати треба з взагалі своїх бажань. Тому що люди з місяцем в Козерозі, вони більше про треба, ніж про я хочу. Да? Мені треба і я хочу, це трошки різне. І тут потрібно згадувати взагалі, що все починається з наших бажань, з наших мрій. І тут треба повертатися до себе, до своєї внутрішньої дитини і згадати, а що я хотіла, що я хотів в дитинстві, що в мене не було, що мені потрібно зараз, можливо, наздогнати щось. І це дуже важливо для вашої внутрішньої дитини, тому що вона вже така, знаєте, в маленькому віці могла бути дорослою такою, а все одно не вистачало, можливо, якоїсь турботи, не вистачало якихось іграшок, не вистачало якихось речей, що дають, ну, цю дитячість нашу, да, таку непосредственність таку. І щоб радіти, щоб виражати свої емоції, щоб сміятись, щоб ділитись цими емоціями. І от це важливо. Тобто для людей з місяцем в Козерозі дуже важливо навчитись відчувати свої бажання, що я хочу. Ну, ви повинні компенсувати своє, що мені треба, тим, що я хочу. І тоді ви можете звільнитись від відчуття такої внутрішньої, знаєте, холодності, депресії, тому що вони будуть, вони або є, або можуть бути. І от коли ви йдете від своїх бажань, а не тільки що треба, тоді ви не будете стикатись з депресією. Також хотіла сказати, що Козеріг – це у нас аскет дуже великий. Тож люди з місяцем в Козерозі, вони можуть бути як емоційно аскетичні, да, проявлені, але також і в житті. Тобто вони можуть обмежувати себе необхідним, або вони можуть обмежуватись там своєю родиною, потребами своєї родини. Тобто, ну, більш такий аскетизм тут присутній. Якщо ми говоримо про страхи то комплекси, то ну, страхом є те, що вони бояться втратити свою стабільність, починаючи від емоційного стану, тобто для них це буде некомфортно бути в емоції. От вони, якщо подивляться на те, як проявляється людина з місяцем в раці, вони будуть шоковані. <laughs> Вони скажуть: боже, чого вона або він такі емоційні? Тобто от втратити свій оцей баланс емоційний, до якого вони звикли, це для них, ну, трошки буде страшно.
І закінчуючи, ну, втратою матеріальної стабільності, да, або соціальним положенням, соціальним статусом. На відміну від тільця, від діви, Козеріг – це дуже стратегічний знак, і взагалі вони також дуже стратегічні, і це люди бізнесу, це люди побудови хатинок, як я називаю, да, вони структурні. І тут дуже важливо мати, внутрішня потреба таких людей – це мати стабільний соціальний стан, да, що ви на якомусь рівні досягнення, да, от, кар'єрні амбіції. Це для таких людей дуже важливо. Вони хочуть бути на рівні, вони хочуть бути конкурентні. Також вони можуть відчувати от страх, да, щодо комплексу, це виражати ці емоції. Тобто для них це страшно, це комплекс дитинства, який йде і може бути, як я казала, від строгого виховання, да, можливо, ну, різні є обставини і ситуації. І, до речі, ще одне може бути таке переконання, що ті, хто проявляють свої емоції, вони слабкі. От може бути внутрішня така, от що він такий, ну, типу, як сказати, ох, не можу підібрати зараз слово. Ну, от вони такі, знаєте, їм здаються люди, які емоційні, або плаксами, або ще, ну, тобто, от вони не можуть бути такими, вони рахують, що це слабкість внутрішня. Але це тут і там треба тримати баланс, і тут треба тримати баланс. Тобто і не бути дуже такими м'якотілими, да, емоційно, і не бути дуже серйозними. Тобто треба знайти цей баланс. А що потрібно навчитись таким людям? Потрібно розслаблятись, навчитись, потрібно чути свої бажання і вчитись радіти життям. А як можна цього навчитись? Починати зі своїх бажань. Тобто згадайте, що у вас було в дитинстві, що ви хотіли, але не могли собі дозволити, або ви вам не могли дозволити. І оточуйте себе тими речами, тими людьми, створюйте такі відносини, да, щоб у вас було тепло. Тепло внутрі, всередині, тепло назовні, ваше коло, да, емоційне. І насолоджуватись поточним моментом, да, не тільки своїми цілями, не тільки тим, що треба кудись там рухатись, а й от зараз. Ми живемо от зараз, да? І от зараз потрібно зробити так, щоб було комфортно, тепло і затишно. При розвиненому такому стані, да, місяця в Козерогі, людина може бути дуже цілеспрямована, вона може бути дуже класним стратегом, бізнесвумен, бізнесменом, брати відповідальність за бізнеси, за людей, за долі людей. Тобто це дуже стратегічна така людина, яка може бути таким ментором для багатьох людей, тому що ця мудрість, внутрішній аскетизм, знаєте, воно також дає от якийсь такий життєвий досвід, яким він може, ця людина, поділитись. Тож це може бути от така людина важлива, і вона може брати дійсно відповідальність за багато людей, може бути мати якусь таку позицію, да, навіть, щоб за когось піклуватись.
І, до речі, ці люди, вони так проявляють свою любов. Вони не можуть проявляти це тільки сюсі-пусі, да, обіймашки, а вони проявляють свою любов от на справах, на відповідальності, от почуття долга, як буде у нас долг. Ось тому от так вони проявляють свої емоції, свою любов. Я вам дякую за перегляд. Напишіть мені, будь ласка, що ви побачили тут про себе. Поділіться, будь ласка, зі мною. Якщо було корисно, ставте лайк, коментуйте, пишіть питання, поширюйте своїм друзям і до зустрічі вже у наступних відео. І ще додам, що місяць наш, він дає більше інтерпретацій про кожну людину, якщо ми дивимося ще його аспекти, але це вже про натальну карту. Тож більш таке розширене, це коли ми дивимося місяць в аспектах. Але вже і на цьому ми можемо зрозуміти ключові потреби людини. До зустрічі!